Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за однорідними членами речення і продовжимо подорож до Тунісу. А зараз вправа словникові слова. Ця вправа є каліграфічною хвилинкою. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Трамвай. Запиши це слово, виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Записав? А тепер підкресли головні члени речення. Давайте згадаємо, що ми відносимо до головних членів речення. Підмет і присудок. Молодці. Спиши речення. Познач головні і другорядні члени. З вирію повертаються птахи, з вирію повертаються лелеки, журавлі, ластівки. Давайте відшукаємо головні члени речення. В першому реченні з вирію повертаються птахи. Хто птахи? Птахи що роблять? Повертаються. Так. І з вирію є другорядним членом речення. З вирію повертаються лелеки, журавлі, ластівки. Хто лелеки? Хто журавлі? Хто ластівки? Що роблять ластівки? Що роблять лелеки? Що роблять журавлі? Повертаються. Це присудок. І з вирію другорядний член речення. Тепер проведемо з вами дослідження, у якому реченні є слова, що перелічуються. У другому реченні. На яке питання вони відповідають? Хто журавлі? Хто лелеки? Хто ластівки? З яким словом пов'язані? Повертаються. Якими членами речення є ці слова? Головними членами речення є ці слова. Вони виступають у ролі підмета. Зроби висновок, скільки підметів у цьому реченні? Виходить, у цьому реченні три підмета. Давайте з вами прочитаємо і запам'ятаємо правила про такі члени речення. Члени речення, які відносяться до того самого слова, в нашому випадку Відлітають. Відповідають на одне те саме питання. В нашому випадку хто журавлі, хто ластівки, хто лелеки, називаються однорідними членами речення. Отже, журавлі, ластівки, лелеки є однорідними членами речення. Однорідними можуть бути підмети, присудки і другорядні члени. Якщо однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною інтонацією, то на письмі між ними ставимо кому. Наприклад, так у нас було з вами. У вирій відлітають ластівки, журавлі, лелеки. Ми перерахували з вами і між ними поставили кому. Може бути приклад іще такий. У садах, лісах, парках весело щебечуть пташки. У садах, лісах, парках відповідають на одне питання. Де? У садах, де? У лісах, де? У парках. Так? Між ними ставимо кому, бо це є однорідні члени речення. Тут перераховуються, де щебечуть пташки. Давайте з вами прочитаємо повідомлення. Випишемо речення з однорідними членами, позначимо головні і другорядні члени. На приморських рівнинах Середземного моря жителі Тунісу займаються сільським господарством. На полях селяни вирощують пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. У садах ростуть оливки, цитрусові, фініки, виноград. Багатьом оливковим деревам до двохсот, до двох тисяч років. Найстарішому з них дві тисячі чотириста. Цілющі плоди цього дерева збирають тільки для центральної аптеки країни. Шукаємо з вами речення з однорідними членами. Так, це у нас з вами друге речення і третє. Виписуємо. На полях селяни вирощують пшеницю, ячмінь, цукрові буряки, у садах ростуть оливки, цитрусові, фініки, виноград. А тепер позначаємо головні другорядні члени речення. На полях селяни вирощують пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. Шукаємо підмет і присудок. Хто селяни? Селяни що роблять? Вирощують. Вирощують що? Пшеницю, ячмінь, цукрові буряки.
Молодці. Селяни вирощують, це у нас головні члени речення, всі інші є другорядними. Назвіть, будь ласка, тут однорідні члени речення в цьому реченні. Пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. Правильно. Наступне речення. У садах ростуть оливки, цитрусові, фініки, виноград. Знаходимо головні члени речення. Визначаємо. Так, оливки, цитрусові, фініки, виноград. Що? Що роблять? Ростуть. Отже, оливки, цитрусові, фініки, виноград є підметами, ростуть виноград. У садах другорядні члени речення. Так, як ми з вами ще можемо назвати оливки, цитрусові, фініки, виноград? Це є однорідними членами речення. І предмети наче перераховуються, і між ними на письмі, ми, однорідні члени речення на письмі ми виділяємо комами, між ними ставимо коми. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами говорили про однорідні члени речення. Давайте з вами прочитаємо ще раз правило. Члени речення, які відносяться до того самого слова і відповідають на те саме питання, називаються однорідними членами речення. Однорідними членами можуть бути підмети, присудки, другорядні члени. Якщо однорідні члени речення вимовляються з переліченою інтонацією, то на письмі між ними ставимо кому. Наприклад, у садах, лісах, парках весело щебочуть, щебечуть пташки. Ну що ж, на цьому наш урок з української мови завершено.